Ну і почнемо, як організаторами було виставлено, з Асоціації приватних роботодавців Олександр Чумак. Отже, вам слово. У вас є презентація, але у вас є регламент. Тобто я бачив просто всі презентації і розумію, що п'ять хвилин складно.
Раз, раз. Добрий день, дякую за можливість презентувати свій проект. Наш проект направлений на забезпечення стійкості громад. По суті, це відновлення економіки і підприємництва в громадах. двадцять четвертого лютого неочікувано відбулося. Перше, що ми зробили, це евакуювали офіси персонал. І півроку ми займалися тільки наданням невідкладної допомоги для того, щоб забезпечити стійкість регіону і щоб наші захисники відбили цю навалу. Через півроку ми почали повертатися до професійної діяльності, і перше, що ми зробили, забув сказати, ми створили дві волонтерські ініціативи, які зараз є повністю самодостатніми і продовжують працювати. Тому з вересня ми повернулися до професійної діяльності. Перше, що ми зробили, ми провели опитування наших членів асоціації у перших їх потребах. І з того часу ми проводимо постійні заміри потреб бізнесу, які є. Основна мета проєкту – це створити умови для відновлення економіки місцевих громад і конкретно підприємництва у цих громадах. Завдання проєкту. Проєкт є комплексним і ми працюємо за декількома напрямками. Перший напрямок – це надання невідкладної допомоги підприємцям, ті, які хочуть повернутися, відновити свою діяльність або почати діяльність на території Харківської області. Друге – це створення комфортного бізнес-середовища через вплив на органи місцевої влади та законодавчі органи щодо зміни правил діяльності як в Україні, так і в регіоні, в тому числі зміна місцевих регуляторних актів чи законодавства національного для того, щоб бізнесу стало комфортно працювати. Третій напрямок – це відновлення роботи програм, місцевих програм розвитку підприємництва, які на сьогоднішній день не працюють в регіоні. І четверте – це відновлення діяльності площадок, які надають підтримку підприємцям регіону. Це бізнес-асоціації та інші майданчики, які надають професійну допомогу бізнесу, тому що на вересень дві тисячі двадцять другого року ні один такий майданчик в регіоні не працював. Цільова аудиторія проєкту – це підприємці, які призупинили свою діяльність або скоротили, або були релоковані і мають потребу у відновленні, поверненні в регіон, відновленні зруйнованого, залученні для цього коштів, залучення інших ресурсів, в тому числі робоч-, робочих рук та іншого, що можна залучити. Особливу увагу ми надаємо В П О, тому що ми область В П О, чотириста шістдесят одна тисяча В П О в регіоні. Ми країна ветеранів, тому надаємо особливо ветеранам та жінки.
Очікувані короткострокові результати проєкту. Насправді вони вказані базові, тому що на сьогоднішній день проєкт вже працює, ми вже маємо підтримку двох донорів. І наша ціль цю підтримку розширювати, як пірамідка, нанизувати туди підтримку інших донорів, які нададуть можливість розширювати наш проєкт. Ми надаємо вже консультації, найближчим часом заверш... запускаємо навчальні групи. Кінцевий результат – це допомогти підприємцям розробити заявки на залучення грантових коштів або бізнес-плани. І це в нас вже вдається. В нас є дуже класний досвід, ми це почали робити. Наприклад, Український ветеранський фонд, який тут презентував, із трьох проєктів, які отримали підтримку у двадцять другому році, один проєкт супроводжували ми, і дуже класний проєкт, ветеран отримав один мільйон гривень на дуже класний проєкт підготовку собак-саперів. Збільшення довгострокові результати – це збільшення надходжень у місцеві бюджети, збільшення вакансій центру зайнятості, працюючі програми підприєм... розвитку підприємництва і відновлення регіональної ради підприємців як консультативно-дорадчого майданчику. Команда проєкту на сьогоднішній день складається з тринадцяти експертів, які мають досвід роботи, в тому числі з В П О і ветеранами з дві тисячі п'ятнадцятого року. Загальна кількість експертів, які ми можемо залучити, двадцять п'ять осіб, які мають досвід ведення підприємницької діяльності від п'ятнадцяти років. Термін реалізації проєкту від дванадцяти місяців, але ми його вбачаємо як постійно діючий на найближчі три роки. А, сума фінансування проєкту без врахування субгрантингу для відновлення діяльності підприємців мільйон вісімсот двадцять дві тисячі гривень. На сьогоднішній день вже залучена третина з цих коштів. Наш партнер Міжрегіональний союз птахівників та кормовиробників України, які також будуть презентувати свій проєкт. Те, що ми робимо дуже серйозно зараз, це ми оцінюємо потреби для відновлення регіону. Проведено три фокус-групи. Перша фокус-група – це конкретно місто Харків, бізнес. Друга – це підприємці з місцевих громад. І третя – це конкретно представники місцевих громад. Ми знаємо потреби усіх і проблеми, які є, які треба вирішити. Ми будемо готувати пропозиції щодо модельних програм сприяння розвитку підприємництва для місцевих громад. Одна з громад вже звернулася до нас щодо внесення змін до їх стратегії розвитку підприємництва, яка вже є. Основні ризики – півхвилини. Ми дуже запрошуємо донорів, які ще не почали діяльність в нашому регіоні, для того, щоб вони заходили в наш регіон. По-перше, ваші бюджети будуть використані цільовим образом в рамках ваших програмних пріоритетів. У нас безпечно, якщо у вас є питання безпеки, то для цього у вас є ми. Ми готові представляти ваші інтереси, приходьте з вашими грошима в наш регіон. Дякую.
Дякуємо.
А, наші результати, вибачаюсь, дуже круто.
Хочу наг...
Все, дуже круто. Ми перші, хто в Україні відкрили, значить, гарячу лінію щодо допомоги бізнесу у підготовці і оцінці втрат від зруйнування майна. Ми перші в регіоні, що добилися через адвокасі кампанію відновлення доступу підприємців усіх окупованих регіонів до державних грантових програм. Ну і разом з партнерами було прийнято закон сімдесят шість тридцять два, це відновлення доступу до звільнення від оподаткування місцевих податків. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Олександре. Нагадаю, що це була Асоціація приватних роботодавців.